Зразу думала не показувати вам, що роблю. І вже почала, а тоді думаю, да ні, покажу, а вдруг комусь і інтересно. Значить, печу домашню піцу. Саме цю піцу полюбляє моя сім'я, і саме таку я її роблю майже завжди. Значить, це тісто замішую сама. Замішую як? Розкажу вам. Одне яйце куряче, дрібку солі, чайну ложку цукру. Розбила, вбила і ложкою розколотила. Далі, значить, чашка в мене 250 мл. Оцю чашку набираю тепленької водички. Можна молоко, звісно. Ну, я привикла на воді і на воді завжди замішую своє тісто. Значить, тепленьку водичку сюди влила. І тепер десь таку ж саму чашку, ну я на глаз, отак черпаком туди кинула борошна. І столову ложку дрождів сипучих. Якщо у вас такі м'які отиї дрожді, ну грам 50, мабуть, треба. І ловко-ловко розколотила оце все. І, значить, оце дивіться, вже тут видно, шапочка почала підніматися. Оце все я розколотила, наколотила і відставляю. Далі, поки я жду, поки підніметься моя шапочка, що я роблю? Глобинська лікарська ковбаска нарізаю на отакі штучки, штучки-дрючки. Воно там собі підходить, а я тут собі співаю під носа, да й кришу. Оце такі діла, дівочки, припівочки, не знаю, може вам буде й не цікаво, а може комусь якраз і підійде мій рецепт. Оце ж світу дали на 2 часа. І думаєш, що його таке швиденько зробить. Хочеться щось і спекти, і щось і приготовить. Ну вічно не вспіваєш нічого. Оце світ є, води й немає. Тепер у мене є твердий сир, 200 грам. Купила, зайшла в магазин, бачите, він не дуже такий качественний. Тру на мелкій терочці. Я не знаю, люди, скільки треба борошна, все в мене на глаз. Зразу отак сиплю десь стакан. Ложкою переколочую. Сюди ще грам 50 олійки бахну. Тоже на глаз. Ну, це дивіться, насипала, таке воно круте в мене вийшло. Тепер ще трохи на стола муки і вивалюю оце все своє тісто на стола. І руками буду все замішувати. Насправді це робиться все дуже швидко. Чікі-тріки замішали, поки ковбаску покришили, воно все підійшло. Отак ви його трогаєте пальцями, воно должно бути м'яке, не забите, не тверде. Казала моя бабуля, як бідному жениться, так день малий. Оце кинулася, уже немає ні пергамента, ні фольги, нема нічого. Значить, що робимо? Значить, зараз оцю свою синійку трохи намажу олією. Отакий кусочечок остався, зверху прильопаю його. Так, ну і розкачуємо тісто. Розкачали, ложимо на противень. Даємо тісто на противені і трошки отут поприбираємо. Якраз воно чуть-чуть так уляжеться, підійде. Поки я помию руки, я тут трошки пригребу.
Духовку включила вже на 180 градусів, хай гріється, поки ми соберемо її докупи, нашу піцку. Ну, а тепер все, що є в холодильнику, в одну кучу. Все, у кого що завалялося, все сюди наверх. За милу душу піде. Кетчупа зразу бахну. Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий, тоненький. Ой, сад, виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка. Вийди, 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 вийди ти до мене, моя щебетушка. Єсть контакт. Далі наверх ковбаску. Діти люблять піцу з кукурузою. Спеціально купила, отак беру і всю баночку розподіляю. Наверх сирочок той, що ми натирали. Малюємо сіточку з майонезу. Ось так виглядає наша сиренька піцка. 180 градусів, хвилин 30-25. Дивіться, яка вийшла королівська піца. Висока та струнка. Оце я понімаю, з'їв кусок і наївся. Хто дивиться і не підписується, і не лайкає, той какашка. Так і знайте. Всім гарного настрою!